Всім привіт! Зараз знаходжусь на Дворянській вулиці. Зовсім неподалеку міський сад. І я хочу саме по Дворянській пройти. Хочу роздивитися саме цю вулицю і дійду до Кірхи саме. В общем, я сподіваюся, що буде цікаво. Хочу саме до Кірхи підійти. І ось саме початок, таке ж також жовті двері, красиво виглядає будинок. І просто піду по цій вулиці, роздивлюсь. Вона невеличка, десь три-чотири квартали, так що я пройду і хочу зайти в Кірху. Сьогодні там буде й концерт, якщо я не помиляюсь. Ось саме туди я намагаюсь дійти. А це будинок житловий другої половини дев'ятнадцятого століття. Буду йти по одній стороні, якось вже в інший раз, можливо, по іншій. Подивлюсь, в общем, ось так виглядає. Щось трошечки відреставровано. Прям такі, такі сходи. З іншого боку, ось такий красивенний будинок. Ось тут відкритий двір. Зараз спробую заглянути. Прямо вікна виходять в арку. Великий такий двір. Красивий будинок навіть з того боку. А тут якась така пристройка масивна, якісь такі балкони. Піду. Піду далі і хочу все ж таки підійти, перейти дорогу і роздивитися саме той будинок. Він такий красивенний. Трошки покажу з цього боку. Ось я заходила сюди, в цей будинок. І перейду дорогу, подивлюсь ось цей красивий будинок. Балкон трошечки понівечений. Ось так виглядає. І що це саме за будинок? Будинок Шварца, тисяча вісімсот вісімдесят сьомий рік. Красивий. Красивий будинок. Ось так. Йду тепер по цьому боку.
Такі двері, щось трошечки прикрашено. Ось по Садовій я нещодавно йшла, це біля главпочтампу. Так що зараз переходжу дорогу. Дякую, він мене пропустив, зупинився. Бо я ж можу піти. Вони ж бачать, що з камерою. Ось так вулиця виглядає. А я йду. Тут ми з дітками багато разів були. Ось так виглядає вулиця. Я вже бачу кірху. Прямо не так далеко, три-чотири квартали. Як я сказала, ось тут вулиця змінила назву. Я вже не пам'ятаю, важко ще звикнути до інших назв. Я її знаю як Дворянську, але вона має іншу назву, я підпишу, як саме вона називається зараз. Прям зовсім поруч вже кірха. Вона височенна, її видно здаля. Трошечки покручусь, покажу будинки. двадцять четверте число, ще трояндочка є. Ось по цій вулиці я також гуляла, Коблівська. І вирішила, до речі, кожну прогулянку виділяти кольором, щоб було зрозуміло, що це якби один блок. Так що оцініть <laughs> ці обкладинки, бо мені здається, що саме слабий в мене реклама моїх саме відео, я їх не дуже, вони в мене виглядають, мабуть. Можливо, щось зміниться. В общем, питаюсь трошечки розширити аудиторію. Оце готель, ресторан-готель.
Відреставрований. І я йду далі саме по вулиці. І тут є дощечка, будинок дев'ятнадцятого століття, тисяча вісімсот сімдесят четвертий. Жив і працював Андрусов, геолог, палеонтолог, академік Петербурзької якоїсь, ага, і Сосновський А Г, відомий хірург, професор. Ось так виглядає. А я йду далі. Трьох-двохповерхові будинки. Ось цей такий симпатичний будинок. Я намагаюсь, в принципі, у двори не заходити, особливо коли проти. Ну, а якщо просто відкритий і нікого немає, то я, ну, заходжу. Мені цікаво. Зараз почитаю за цей будинок. Ем, особняк Яновської тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року. Якщо люди заходять, я ніколи не підходжу. Якось це. Е, ну, коли відкритий, я намагаюся зайти. Тут просто одноповерховий будинок. По-різному, звичайно, люди жили. Тому ось цей. Взагалі, мені, м-, у мене таке відчуття, що коли угловий будинок, він більш такий презентабельний. Ось така, як башенка над дверима. Зараз відійду. Ось так він виглядає. Зараз з угла. Ну, і поки йду, покажу вам з того боку будинки. По цій вулиці я ще, мені здається, не знімала. Коли зніму в інший раз, тому що йдеш і не знаєш, де саме можеш опинитися. Ось так виглядає цей будинок. Красивий. Тут вже ходить трамвай, тому може бути трошечки шумно. Ось так виглядає. І залишився один квартал цієї вулиці. Більш оживлена тут така частина, мені здається, зупинка є.
Кто лучше заказал?
Трьохповерховий будинок, ось є зупинка. В Кірхі проходить ярмарок. Написала, що я неправильно написала. Ну, по-перше, не хотілося повторюватись, бо я бачила, що в Ютубі вийшли такі вже відео. Хотілося якось, ну, не повторятися. Ну, а якщо ви пишете, що це неправильно, я, звичайно, змінила. Будинок, у якому в тисяча вісімсот вісімдесят сьомому жив і працював Мечтать, російський письменник. Ось так виглядає. І вже я чую музику з Кірхи, саме з різдвяного ярмарку. Просто житловий будинок, такі ворота, трьохповерховий будинок. Пройду цю вулицю, бо мені здається, що вона цікава. Ось тут навчають співу. Бачите, вона зовсім невеличка, три квартала я пройшла. І вже підходжу до Кірхи. Зовсім-зовсім поруч. Сподіваюся, що вам було цікаво. Я також новорічна з помпоном, бо я ж йду на різдвяну ярмарку, тому я вдяглась саме так. Переходжу дорогу. Ось так виглядає. Два входи є сьогодні. З того боку можна зайти і з цього. Почну, мабуть, з цього боку. Пока. Зустрінемось в іншому відео.
двадцять четверте віконечко. Майже підходимо до фінішної прямої. Також маленька коробочка. І що ж в ній може бути? Завжди цікаво. Також гель для душу, але така travel-версія British Rose. Зовсім маленька, шістдесят мілілітрів. І продовжую вишивки і сукні, якщо вам цікаво. Так що пишіть. Вона мені подобається, вона така новорічна, мінімалістична, чорна і золота така полосочка, розсип, розсип золота. <laughs> Дуже подобається. Святково виглядає і так, як я люблю, люблю, дуже-дуже просто. Як вам? Ну, а зараз вишивка. Сподіваюсь, вам цікаво. Ось така робота мене чекає. Ось я вам показую, як повинно було бути. Це я заказала вже останню таку вишивку. Все для неї є. Нитки, схема. Можливо, ось зараз зніму і буду продовжувати. Бо почала в двадцять другому і кинула. Можливо, робота піде. І саме головне, сподіваюся, що я все ж таки закінчу цих ведмедиків. Вони чарівні. Я їх почала і кинула. Щось не змогла я їх. Це був вже десь березень, квітень, можливо, травень двадцять другого року, і вже емоційно я вже не витягувала ось таку красу. Але замовила, бо воно була ця остання, останній набір прям в Україні, з Харкова він мені приїхав. Мені здається, прямо все для вишивки я замовляла з Харкова. Навіть під час війни вони працювали. Так що сподіваюся, що я все ж таки закінчу цю роботу, бо вона мені подобається. Декілька замовляла пялець, шила ось такі, щоб вдягати. Не знаю, чому, чомусь мені прям захотілося, прям по-справжньому. Так прям я Так. Навіть Саша в мене захотів тоді, я йому щось замовляла. Я йому замовляла такого хам'ячка, але він так і не вишив. Більш така проста вишивка. Ось такі наборчики, бачите? Замовляла. І ось такий в мене ще є тигриня новорічний з канвою, там все прям набором. Але Саша так і не довишивав.
Двадцять перше число.
Так. Дві цукерочки. Вау! Смаколики!
Двадцять друге число.
Так, двадцять друга віконечка, кіндер. Вау, яка смакота!
Двадцять третє число.
Так, відкриваємо. Вау! Який красунчик-ласунчик!
Двадцять четверте число.
двадцять четверте, головний подаруночок, двадцять чотири віконця. О, яєчка. Фу-фу. Ага. Санта-Клаус. М-м-м, красунчик. Давай на ялиночку. Давай. На ялиночку цепляй. Це сонечко. Все?
Угу.
Як тобі адвентик твій? твій?
Класний.
Сподобався, да, тобі?
Так.
Угу. Дякую. Я дуже рада, що тобі сподобалось. Все?
Угу.
Гарних тобі свят!
Дякую.